Христь, вітаємо тебе сьогодні з випускним. Розказуй, яку школу закінчила, як тривала підготовка до свята.
Я закінчила восьму школу. Ну, підготовка до свята йшла дуже довго. Я дуже довго шукала плаття, я об'їздила пів України за платтям. Ну, а врешті-решт я його знайшла.
Де купляла?
Купляла в Львові. Ну, чесно, я перше плаття це побачила і потім поміряла, може, 1000 плать і все ж таки вернулася до цього. Я думаю, що просто гарно це коли просто.
Скільки воно тобі обійшлось?
12 тисяч гривень.
Розкажи ще нам макіяж і зачіску, в кого робила, кого рекомендуєш?
Макіяж я робила в Наталі Шпеник. Я рекомендую, дуже гарний візажист. А зачіску я робила в студії Голика в Баторі.
Скільки часу тривала сама підготовка до всього? З пошуком плаття, макіяжем, візажем?
Ну, я, наприклад, півроку, десь так.
Півроку потрібно випускниці для того, щоб знайти плаття?
Варто почати шукати за півроку до випускного, тому що потім не буде часу, потім ЗНО, підготовка, і варто все-таки задуматися швидше.
Скільки в загальному коштує твій образ?
Мій образ. Ну, я думаю, враховуючи, ну, десь, я думаю, 15 тисяч гривень пішло на зачіску, макіяж, плаття, туфлі і так далі.
Воно того таки було варте, прекрасно виглядаєш.
Дякую. Дякую.